Всім привіт! Сьогодні 30 листопада, а це значить, що я підбиваю підсумки за місяць, що вдалося або ні змінити в трьох сферах мого життя: духовна, фізична і про канал. Я собі залишила деякі нотатки, щоб все вам розповісти і нічого не забути. Отож, починаємо. Перша, це я говорила, вона для мене найголовніша. Ціль у мене була, щоб молитва була кожного ранку. Маю на увазі і молитва, і читання Біблії. Протягом 30 хвилин це мінімум. Я заблокувала соціальні мережі, Telegram, Viber, щоб мене нічого не відволікало. Я вважаю, що, в принципі, в цій сфері все змінилося на краще. Кожний день я не пропускала, окрім одного дня, це оця субота, яка була, бо я в цей день дуже погано себе почувала. А так, в принципі, в цьому питанні була така сталість. Трохи почала розслаблятися ближче до середини місяця, особливо коли <laughs> були новини про звільнення Херсону. Я почала зранку <laughs> заходити в Телеграм, читати новини, і ввечері також, але все одно мені це все не заважало, щоб я починала свій день спілкування з Богом. От, тому я вважаю, в цій сфері все ок. <clears throat> Слухайте, так багато всього написала. Так, значить, продовжую вдосконалюватися, <clears throat> не розслаблятися і хочу додати 10 хвилин до цього часу, щоб тепер у мене мінімум був 40 хвилин. Друга – це фізична. Тут у мене повний нуль. Нічого в мене не вийшло, хоча я хотіла скинути 2 кілограми ваги. Це досить небагато, але чомусь нічого не змінилося. Я з початку місяця кожен день записувала в таблицю калорійності все, що я з'їдала. В принципі, дотримувалася норми, але щось пішло не так. Десь ближче до середини місяця почалися оці проблеми зі світлом, то я не могла в таблицю записати, що я сьогодні з'їла, бо інтернету не було. Потім забувала, їла <laughs> перед сном дуже часто. Потім, коли не бачила результата, були у мене зриви. Особливо, якщо в АТБ шоколад по акції, такий смачний рошеновський, по 20 гривень. А Нікіта їсть, а я що не буду. Ну, коротше, тут повний ноль. Але я все одно <clears throat> не зупиняюся, тому що я знаю, що якщо зараз я здамся, то буде ще гірше. Ми це вже проходили. У мене є такий досвід, тому я продовжую підтримувати ідею скинути 2 кілограми. Може, навіть і більше вдасться, подивимось. Як тільки у мене буде результат, я вам обов'язково розповім про це. Я проаналізувала, що було не так. Я розумію, що було не так. <laughs> Тепер залишилось тільки зробити, щоб був результат. От і все. І третє, це у мене канал.
Тут взагалі все ок. Оце у мене, да, все ок, це перша сфера духовна і от про канал. Ну, а другу я провалила. Так, значить, за місяць на канал підписалися 88 підписників. Опубліковано 23 відео. 10 відео було у вигляді YouTube Shorts. 3 рецепти, все інше влоги. Я вдячна одному моєму глядачу, який під одним з відео написав мені, просто порекомендував зробити YouTube Shorts. Я взагалі не знала, що це таке, і як воно там впливає на розвиток каналу. Але я почала над цим думати, вивчати, і я побачила дійсно результат. YouTube Shorts – це короткі відео, вони повинні бути 59 секунд і зніматися у вертикальному вигляді. Да, я побачила, що багато людей підписалися саме через перегляди YouTube Shorts. От, особливо <laughs> людям дуже заходить зараз такі відео на військову тематику. От, наприклад, зараз, де я тут записала, 5,9, майже 6 тисяч переглядів було на відео про звільнення Херсону. І от влог, наприклад, був у мене, там, де я чищу машину від снігу, то там майже 800 переглядів. І це ще тому, що декілька разів на місяць мої відео, і YouTube Shorts, і влоги потрапляли у рекомендації YouTube. Коли YouTube рекомендує відео, то збільшуються і перегляди, люди зацікавлюються новим каналом і підписуються на канал. Тому дуже класно, коли <laughs> ти попадаєш в рекомендації YouTube. І коли ти бачиш результат, то хочеться продовжувати знімати. Дякую ще раз за те, що ви подали мені ідею.
щоб я почала знімати YouTube шорти. Дякую моїм глядачам, які дивляться відео, які вже почали писати коментарі, ставити лайки. Це все дійсно надихає. Ну, що я буду робити у грудні місяці? Я планую продовжувати знімати відео. Є у мене таке бажання знімати відео кожного дня і опубліковувати. От як проходить кожен день звичайне життя. Такий буде, як <laughs> життєвий серіал, можу так сказати правильно. Але ну, не все залежить від мене. Є у мене таке бажання. А чи вдасться, чи ні, не знаю. По-перше, все залежить, чи буде світло, чи можу я монтувати відео, тому що я це роблю не на телефоні, а на комп'ютері. От. Ну і по-друге, буде теж залежати, чи будуть перегляди на цих відео. Може, люди будуть втомлюватися кожного дня, ну, дивитися відео. Тому я прошу вас, напишіть, щоб я розуміла, чи потрібно мені робити це, чи не потрібно, чи просто достатньо двох відео, наприклад, на тиждень. Напишіть, будь ласка, чи готові ви дивитися такі ролики кожного дня. Я буду вам дуже вдячна, якщо я побачу під цим відео такий коментар. В принципі, все. Це все, що я хотіла вам сказати. На цьому буду з вами прощатися. Ні, не прощатися. Говорю вам до побачення. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Всім добра, всім гарного настрою, всім Божого благословіння і всім найшвидшої перемоги.